21 квітня 2025 року, у понеділок Світлої седмиці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у головному соборі Свято-Вознесенського Флорівського жіночого монастиря столиці. Предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк, клірики Флорівського монастиря та гості у священному сані. За богослужінням також молилися сестри монастиря з настоятелькою обителі ігуменею Євлампією.
Единородный Сын сый в лоне Отчи то исповедам.
Великодній або Світлий тиждень сприймається церквою як один день, день загальної радості і спілкування з Воскреслим Христом. Найповнішим це спілкування може бути через участь у таїнстві причастя тіла та крові Христових. Не враховуючи деяких деталей, щодня на Світлому тижні звершується по суті теж пасхальне богослужіння, що й у сам день Великодня. Християни таким чином святкують Воскресіння Христове ніби у передчутті вічного невечірнього дня, коли Господь прийде у славі і дасть нам вічне царство. За літургією піднесли прохання про мир на українській землі. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на ієромонаха студента другого курсу магістратури Київської духовної академії ієродиякона Петра Штефанюка. Після відпусту предстоятель привітав сестер та парафіян обителі з Пасхою Христовою.
Усіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з найбільшим нашим християнським праздником, праздником Світлого Христового Воскресіння. Праздник Христового Воскресіння – це священна подія, через яку Господь знищив пекло, відняв силу у смерті, через яку Господь знову повернув нам загублений рай і подарував нам дар вічного життя і блаженства. Нехай Господь, воскресший із мертвих, смертю своєю смертю нашу подолав і тим, що в гробах життя дарував, укріпляє кожного із нас на нашому земному шляху, щоб ми були Живими свідками преславного Воскресіння Христового, тому що Христос воскрес і небо відкрилося, Господь закликає кожного з нас бути причасником вічної Пасхи на небі. Христос воскрес!
Потім архіпастир роздав солодкі подарунки дітям. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.